Розслідують умисне вбивство, а речовий доказ зник. Як таке могло статися? У дві тисячі дев'ятнадцятому році в лісопосадці біля недіючого бару знайшли тіло ковельчанина Володимира Чериби. Чоловікові прострелили голову та прикопали. Дуже швидко правоохоронці затримали чотирьох підозрюваних. Слідчі вважають, що вбивство замовне та через ревнощі. Справа у суді вже кілька років. І от виявилося, що прокурори гадки не мають, де тепер речовий доказ у цій справі. Олена Лищук розповість більше.
Я не маю жодного відношення щодо вбивства Чериби Володимира. Я не вступав ні з ким у змову, ніколи не замовляв вбивство жодної людини, ваша честь, та не обіцяв ніякої винагороди за такі дії. Пан прокурор, ви слухайте.
Пан прокурор на сьогоднішньому засіданні час від часу червоніє немов рак. Після того, як усі спохватились, а куди ж дівся речовий доказ у справі про умисне вбивство? Автомобіль ось цього обвинуваченого. Сьогодні він запевняє суддів, що не винен. Разом з тим відповідати на будь-чиї запитання не бажає. Чоловіка правоохоронці підозрюють у тому, що нібито замовив вбивство коханця цивільної дружини. Сам запевняє, що є докази його невинуватості. Мовляв, у його автомобілі був відеореєстратор. Машину вилучили як речовий доказ. От і почали клопотати, аби разом з суддями оглянути авто. Прокурор заперечує і ошелешує. Каже, що машину обвинуваченого передали Збройним силам, одній із військових частин ще в травні минулого року. Де тепер речовий доказ, не знає. Про відеореєстратор йому наче теж невідомо.
Його е, там не було і не могло бути.
Відмовити задоволення клопотання щодо огляду машини, якої немає, чи що?
Так, прошу е, відмовити щодо огляду е, цього транспортного засобу е, з метою якої не, ну, взагалі авто, автомобіль він фізично є, але там не було ніякого відеореєстратора.
Якої немає, так?
Де на даний час конкретно, мені невідомо.
Невідомо.
В даній справі, яку називають усі резонансній, виходить, що в нас речовий доказ, який розгулює не війде, ще й сторона обвинувачення говорить, стверджує в суді, що це не є речовим доказом.
На нашій території не відбувається бойових дій і він не був конфіскований. Відповідно до ка пе ка такий доказ має бути, має зберігатися. Фактично зник речовий доказ.
Я шокований від методів роботи поліції. Прокурор спочатку говорить одне, в оману вводить суд, ваша честь, ну і всіх присутніх.
Один із підсудних, котрий нині знаходиться у СІЗО, розповідає таке.
Когда мене прокурори допитували, мені сказали, що з машини знято відеорегістратор, тебе, каже, видно на відеорегістратор.
Так може бути нету, а ви зараз говорите, нету відеореєстратора.
Прокурор каже, що сторона захисту трошки неправильно тлумачить факти. Мовляв, досі бажання оглядати автомобіль в обвинувачених не виникало.
Тому зараз це питання е, виникло вже за декілька років. Е, Ну, питання відкрите, я так розумію, е, це е, робиться для того, щоб з метою затягування судового процесу.
Обвинувачені та їхні адвокати хочуть оглянути ще одну автівку. Легковик вилучили у таксиста. Він теж на лаві підсудних. Авто, схоже, ще на Volyn. Прокурор знову проти і сумнівається, що машина на ходу.
Чого ви кажете, що не на ходу? Туди на ходу заїхала, що мотора зняли, що ли? Що ви з машини зробили?
Що вже з другою машиною, почуємо на наступному засіданні. Тоді ж допитають і самих обвинувачених. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.